Так, чекайте. Щось я не бачу, чи йде трансляція, чи ні. Вітаю всіх, хто зайшов на цю трансляцію. Я перший раз включив трансляцію, ніколи не робив. Можливо, навіть буде проблема з цим, бо я щось як зберегти потім. Побачимо, коротше. Я знаходжусь в місті Вінніпег, Канада. І по неділях збираються тачки. Тачки, моцики. Це, звісно, така більша літня тема. Зимою вони не збираються. О. Тачка як в GTA була. Зараз у нас 8 вечора. Десь в час дня у нас був дождик, але, ну, якісь там великі лужі ось залишились. Машина з цього, з мультика. Як там, "Охотники за привидениями", так? Мені здається, вже більшість пороз'їжджались. Бо прошлий раз було набагато більше машин. Набагато. О, це точно як машина з GTA. Кібертрак.
Прошлий раз тут поршики ці в рядок стояли. Вони самі перші поприїжджали, мабуть, так домовилися, що типа приїхати першим і потім зайняти собі чергу.
It was butternut yellow.
Будь ласка, напишіть, з якого ви міста або з якої країни ви дивитесь. Зараз в Україні ніч, в Канаді, в місті Вінніпег, 8 вечора.
One kid, how much you get paid? Yeah, I got paid 14.50 an hour. And you've been there for
Зараз 2 хвилинки, я пройду. Я пройду, тут вони ще на парковці стоять. Взагалі вони збираються від 3 години до 10. Але треба було б, мабуть, раніше приїхати. Ну, раніше в мене не вийшло, бо я їздив на озеро купатися. Навіть додому не заїжджав, зразу приїхав сюди.
Маловато сьогодні машинок. О, машина на продажу, йдемо. Це буде якийсь старенький Porsche. Зараз побачимо. Ціна 13 тисяч. Кому цікаво. Тут буває таке, що машини стоять і одразу і на продажу написано, і ціна. Мені здається, що ці всі вони друг друга знають, бо, ну, часто збираються. Сидять собі, спілкуються. Це у них така тусовочка. Тусовочка. Оцю машину я вже декілька разів бачив. Так. Така маленька, це що, Mazda? Ну добре, мабуть, це і все. Мало машин сьогодні. Прошлий раз було, мабуть, в три рази більше або в чотири. І вони так, одні виїжджають, другі заїжджають. Прикольно, звісно. Тусня у них. Дасть Бог, може, я собі колись куплю якусь тачечку і буду тусувати з ними. Навіть знаю, яку тачечку, але поки що не скажу. Добре, зараз попробую завершити трансляцію і зберегти. Якщо не збережеться, звиняйте. До побачення.